100 тисяч на машину. Ці гроші отримала переможниця чемпіонату Європи зі стрільби з лука. Роксолані Дзьобі-Балян сертифікат вручив міський голова. У 17 років через нещасний випадок Роксолана втратила можливість ходити. 10 років тому в таборі фізичної реабілітації їй показали, як стріляти з лука. Викладач потім розповів про дівчину тренеру Хусківадзе.
Що є така дівчинка, ампутантка, і от вона би нам підійшла на стрільбу з лука. І вони мене покликали, відтоді я займаюся стрільбою з лука.
Роксолана довго готувалася до європейського чемпіонату і у серпні цього року у французькому Віши таки настріляла собі перше місце. Окрім золота, здобула і ліцензію на Паралімпійські ігри в Лондоні в 2012 році. 3 роки тому мер Львова пообіцяв Роксолані: станеш чемпіоном, матимеш машину від міста. Тепер Андрій Садовий привіз сертифікат на 100 тисяч гривень.
Купите на машину, приїдете до міської ради, покатаєте мене, домовилися?
Обов'язково. Добре, добре.
Все. Ми не маємо дуже багато чемпіонів Європи, ми не маємо так багато рекордсменів. Людина, яка має певні проблеми і, долаючи ці проблеми, перемагає, це гордо, що слово «Львів» звучить на всіх цих перемогах.
А у лучниці нові клопоти: вибиратиме машину. Чемпіонка каже, це нелегко, бо має бути пристосована до її особливих потреб. Михайло Курус, Богдан Іванський, головні новини Львова.